Далі більш детально про те, наскільки нам наразі необхідна така допомога, говоритиму з головою Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Добрий вечір, вже бачу вас.
Так, вітаю вас, Дмитре.
Пане Сергію, чи дійсно росіяни витримують паузу, перегруповуються, відпочивають перед тим, як знову розпочати з новою силою наступ в Україні?
Ну, звичайно, якщо ми говоримо про Авдіївський район, то, очевидно, вони не можуть застосувати всі свої сили, які вони щойно застосували для штурму, власне, цього укріпленого району. Тобто їм потрібен час для того, щоб перегрупувати свої сили, і вже, відповідно, не маючи оцієї переваги, яку вони мали під час охоплення і навіть оточення Авдіївки, звичайно ж, їм потрібно перегрупування, власне кажучи, цих сил, тому що позиції нові, лінія фронту, то і відповідно лінія наступу, вона є меншою, і зрозуміло, що ресурсів, тобто можливостей для удару, ну, вони стають, звичайно ж, меншими. Але, однак, в росіян насправді є та сьогодні досить вузьке таке вікно можливостей, тобто їхній наступальний потенціал буде зберігатися, це знову ж таки за даними нашої розвідки, ще приблизно 1,5 місяці, тобто до кінця березня місяця. І, звичайно ж, вони продовжують тиснути по всій лінії саме Східного фронту, від Куп'янська з півночі, ну і фактично і Авдіївка, і, можна сказати, аж до Вугледару на півдні. І от на півдні є дві точки, які два балкони, які вони будуть зрізати. Тобто ось цей роботинський виступ, роботинське вклинення і, звичайно ж, наш плацдарм в районі Кринок. І от саме на цих точках і будуть докладені основні зусилля ворога. І зараз вже ми бачимо також і зведення від командувача Тарнавського про те, що справді, ну, значно скоротилася кількість атак в районі Авдіївки, тобто це природньо, але все ж таки ворог продовжує застосовувати малі штурмові групи. І, звісно ж, він не полишив своїх спроб розвинути наступ, так би мовити, на плечах відступаючого противника, тобто нас, продовжити, розгорнути і спробувати вийти на якийсь оперативний простір. Наразі йому це не вдається. Наші сили оборони в цьому районі відійшли на заздалегідь підготовлені позиції, і вже звідти проводяться оборонні дії, тобто це вже новий рубіж оборони. І що цікаво, також застосування авіації зменшилося в рази одразу після збиття чергових їхніх винищувачів-бомбардувальників. І тому, от, власне кажучи, Два, якщо я не помиляюсь, було два вильоти за останній час. І тому об'єктивно ворог не може покладатися лише на свої зусилля. Ну, я нагадаю, що саме завдяки перевазі в авіації, тобто саме завдяки оцим постійним скидам керованих авіабомб і, ну, фактично такому руйнуванню наших позицій, ворог міг застосовувати хвилі своїх атак. От поки вони не матимуть цієї переваги в повітрі, ну, звичайно ж, їхні можливості є обмеженими. Однак, все ж таки, їхня чисельна перевага зберігається, і тому постійні штурми саме малими піхотними групами, ну, вони будуть відбуватися безперервно.
А ви можете більш детально про Роботине сказати, тому що увага зараз прикута саме до цього населеного пункту, здебільшого у соцмережах, і аналітики стверджують, що то є загострення, то немає, то відбили, то ні. Є інформація про накопичення сил в цьому районі з боку ворога. Чи ми ризикуємо втратити найближчим часом Роботине, чи не втратити, а чи буде необхідність відбивати цей населений пункт?
Ну, справді, лише наше командування розуміє, якими засобами ми володіємо. Тобто все залежить від, в принципі, якщо говорити просто, від кількості зброї, а конкретніше від кількості артилерії. Тому що ось це вклинення, ну, фактично воно ж оточене із трьох сторін. І південь, і захід, і схід – все це не наші території. І тому тримати саме такий плацдарм, його утримувати, ну, це досить складно, не маючи якраз прикриття артилерії. Я нагадаю, що взагалі сама ця операція по вигризанню і от, власне, цієї лінії Суровікіна, вона відбулася саме в межах 10-12 кілометрів, тобто якраз під прикриттям далекобійної артилерії. От до того часу, поки ми могли в контрбатарейній боротьбі перемагати противника, поки ми його могли відбивати фактично, ну, до того часу ми могли просуватися от на таку глибину саме. Якщо ж ми не зможемо ну, ефективно протидіяти його вже артилерії і його наступаючим силам, ну тоді очевидно, що нам доведеться або ж прийняти рішення, або вступати в бій і кидати все свіжі, свіжі резерви, тому що, ну, або воює артилерія, або воює піхотинець. Вони воюють хвилями, тобто хвиля за хвилею йде наступ на наші позиції. Відповідно, що і ми стаємо в кругову фактично оборону і відбиваємо ці удари. Або ж буде прийнято рішення якраз відійти для того, щоб точно так само, як в Авдіївці, зменшити лінію фронту і таким чином підсилити нашу оборону. Ну, я тільки наголошу, що дійсно це Рішення буде приймати виключно наше командування, тому що лише воно розуміє, які в нас є резерви і на що ми зможемо, умовно кажучи, розраховувати завтра. Але для противника, звичайно, що саме ось цей роботинський балкон – це є надзвичайно, ну, турбуюча річ, тому що, ну, фактично ми подолали половину цих оборонних ліній Суровікіна, і ну, цим самим ми фактично загрожуємо усьому запорізькому, ну, якщо конкретніше, Токмацькому напрямку.
Пане Сергію, а можна більш детально про Запоріжжя?
Тому він там
Вибачте, що перебив, просто схоже на те, що російські ІПСО мають на меті посіяти паніку навколо ймовірного захоплення Запоріжжя. І ЗМІ пишуть про накопичення сил ворога у об'ємі 50 тисяч військових. Причому українські захисники кажуть, що там завжди було більше, ніж 50 тисяч, що все це маніпуляція. Як бути з цією інформацією? Чи дійсно є ризики для Запоріжжя, чи все це маніпуляції ворога?
Це однозначно маніпуляції ворога, і наразі в нього немає сил, що для захоплення ані Запоріжжя, ані Харкова, ані будь-якого іншого обласного центру. Тобто, справді, накопичено сил там дійсно велика кількість, тобто ми говоримо і про 50, і про 70 тисяч, якщо брати загалом цифру. Але завдяки тому, що ну, ударне угрупування не можна там створити, тобто ці сили розподілені по фронту і по цьому степовому ландшафту. Тобто цих сил достатньо для того, щоб утримувати саме вже побудовану лінію цю Суровікіну, оборонні рубежі, але недостатньо для того, щоб сконцентрувати в будь-яке ударне з'єднання, ну і, власне кажучи, здійснити прорив фронту, тому що тільки в цьому випадку можна говорити про загрозу для тому ж таки Запоріжжю. От наразі сил у них для того, щоб дійсно, ну, так як, наприклад, на Авдіївському напрямку, коли було сконцентровано це 40-тисячне угрупування, достатня кількість техніки під прикриттям авіації, от там же можна було проривати, і то навіть не проривати фронт, а власне його вирівнювати. От зараз в них є сили для того, щоб поборотися з нами за те, щоб за це Роботине, за цей виступ, плацдарм, для того, щоб вирівняти його, але от сил для того, щоб саме прорвати фронт, у них наразі ще не накопичено.
Про допомогу Заходу спитаю вас. У Німеччині підготували пропозицію щодо озброєння для України з далекобійною зброєю, з системами. При цьому Таурус не згадують в ініціативі. Чому так, по-перше? По-друге, чи мали б Таурус вирішальне, критичне значення станом на зараз для Сил оборони України?
Ну, почнімо з того, що саме будь-якої ракети, яка стане переломною в цій війні, її просто-напросто не існує. Але Тауруси для нас, звичайно ж, важливі. Тобто вони нам важливі для того, щоб руйнувати добре захищені саме бетонні укріплення. Ну і це можуть бути як капітальні споруди, типу основи Кримського мосту, ну так само і, наприклад, бункери ті ж самі. Тобто для цього, власне, ця крилата ракета, вона важка, вона і, власне, і призначена. Те, що німці не пишуть всю повну номенклатуру озброєння, яку вони будуть нам передавати, ну це нормальна практика, тут не потрібно нам дивуватися. От, власне, в розмовах із представниками усіх, без виключення фракцій, вони всі, ну так би мовити, off records, говорять, що так, ми погодилися, що дійсно ця ракета повинна бути в Україні. Питання лише на сьогодні, коли це буде, ну десь приблизно ми собі уявляємо, що до 24 лютого, так, до річниці повномасштабного вторгнення, є такий консенсус серед німецьких політиків, щоб все ж таки передати нам черговий пакет допомоги, який буде включати і ці Тауруси. Ми бачили раніше, що певні опозиційні партії, ну, зіграли, так би мовити, на випередження. Ця пропозиція не була підтримана, але сподіваємося, і наша громада, до речі, проводить в різних містах і зустрічі з політиками ці дні активно, і демонстрації з тим, щоб нарешті ми отримали цю зброю. Тому по Таурусах все ж таки я схиляюсь до того, що вони будуть, але все ж таки питання кількості, тому що одиниці нам насправді нічого не вирішить. Нам цих ракет потрібно як мінімум десятки для того, щоб наносити от систематичні удари. Тільки тоді можна буде планувати вже ширші операції із погашення систем протиповітряної оборони противника і з тим, щоб, власне кажучи, от доставити цю ракету до головних об'єктів, ну, в першу чергу, звичайно ж, Криму або Кримського мосту.
Тут ще цікаво, що на тлі цих німецьких так підготувань Швеція погодила рекордний для себе пакет військової допомоги. І днями ж завершилась Мюнхенська конференція з безпеки. Там говорилося про те, що є занепокоєння щодо захисту Сполученими Штатами Америки Європи, і ніби Європа має прокидатися, і ніби вона це робить на конференції. Як ви взагалом прокоментуєте, от перед чим ми зараз знаходимося впритул в ці тижні, місяці? Чи дійсно Європа активізується і, окрім Німеччини, інші країни включаться в опір росіянам вже на більш такому високому і значущому рівні? Чи ні?
Знаєте, я думаю, що Європа вперше, ось, власне кажучи, підійшла до питання допомоги Україні на системному рівні. І тут ми бачили заяву і очільниці уряду Данії, коли вона, ну, справді, Данія невелика країна, її збройні сили, власне, як і артилерія, вони невеликі, але сам жест і сама заява, власне, очільниці данського уряду про те, що європейським країнам не потрібні артилерійські установки і боєприпаси, тому що їхню роботу виконує сьогодні, власне кажучи, Україна. Та й взагалі, от все питання європейських армій, сил безпеки, сил оборони сьогодні вирішується лише однією країною, це саме Україною. Отже, потрібно дістати свої національні запаси, не боятися того, що десь, можливо, зменшиться, так би мовити, обороноздатність, десь військові будуть проти, але потрібно сьогодні, критично потрібно допомогти Україні. Ми бачимо і заяви також, це ж не випадково, очільника якраз чеської держави Петра Павела, і про те, що є де брати цю зброю, це і натівський калібр, півмільйона снарядів 155-го калібру, це і 300 тисяч радянський калібр 122-й. Питання лише в грошах. А от що-що, а гроші в європейців є. Отже, питання в тому, щоби справді позбутися якихось штучних перепон. Ну, ми чули від Франції, від Греції, ряду інших країн, про що, мовляв, не можуть ці європейські гроші використовуватися за межами країн Євросоюзу, але, звісно ж, потрібно в такий критичний момент для України відмовлятися від десь от такої політики, скажімо, національних пріоритетів, і з тим, щоб на сьогодні забезпечити Україну всім, чим буде необхідно. Отже, під час цієї Мюнхенської конференції політики дозволили собі бути набагато різкішими в своїх заявах, аніж, приміром, під час саміту НАТО і під час засідання, власне, робочої групи Україна-НАТО, і навіть під час коаліції в форматі «Рамштайн». А це все події, які відбувалися фактично з різницею один день.
Дякую вам за відповіді. Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан був на зв'язку.
Дякую.